Ми не обирали війну, але саме ми маємо виконати свій громадянський обов'язок та стати щитом на передовій для наших дітей, батьків та рідних.
Кожен боєць це герой, який обрав шлях захисту рідної землі з глибоким почуттям відповідальності перед нацією.
Сьогодні день вдячності для всіх захисників та захисниць.
Нехай кожен день приносить всім воїнам силу та витривалість.
Нехай наша мужність стане прикладом для всіх.
Разом ми здолаємо будь-якого ворога, адже правда за нами.
Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки, перемог та мирного неба над головою.
Лівий прохід!
Нехай цей день нагадує кожному, за що ми боремося, і що кожен із нас невід'ємна частина майбутньої перемоги України.
Лівий прохід! От чисто! Лівий прохід!
11-й прикордонний загін вітає з Днем захисників та захисниць України.
Перші з честю.
Слава Україні!